Друзі, я вас вітаю! Сьогодні порада від мене, яку рослину краще обрати, якщо у вас вимога або побажання, щоб рослина була невибаглива і постійно цвіла вдома у вас. Отже, раджу вам звернути увагу на сенполію фіалку. Чому її переваги? Перше, це постійний габітус. Ну, ось це молоденька фіалка, нещодавно придбана, ось це вже фіалка, яка, не можу сказати старенька, але вже не молоденька. Вона майже одного і того габітусу, тобто вона не стане на двадцять-тридцять сантиметрів більше. Буває, вона розростається в корені, і її можна розсадити на кілька фіалок абсолютно без перешкод, вони прямо розділяються, але в принципі вона залишається в одному габітусі. Це дуже велика перевага, ви можете це узгоджувати зі своїм дизайном інтер'єру, зі своїми можливостями там і так далі. Вона не заросте вам на все вікно. Далі. Фіалка дійсно невибаглива і з нею дуже просто, за нею дуже просто доглядати. І єдине, що її треба правильно поливати, це бажано у якусь, у ваз, у вазон, у піддон, і потім виливати воду, ну, ставити в воду її на деякий час. В принципі, типу, як орхідеї поливаються, ставиться в воду, вона напитується для того, щоб оця розетка не загнила, якщо ви поливаєте зверху. Хтось поливає зверху такими тоненькими лічками, може, можна і так її не зіпсувати, я поливаю її зануренням у воду. Наливаю водичку з добривом, занурю, вона постояла. Я тут прощупую, щоб була вода, щоб була не вода, а волога, вологий ґрунт, і потім її виймаю, вона стікає трошечки, потім ставлю в вазончик, і вона стоїть так. І бачите, як цвіте, постійно цвіте. Третя перевага, постійно цвіте. Тобто невибаглива і постійно, її не треба оприскувати, бо у неї махрове листя і, в принципі, в оприскуванні не має потреби. Ось це в мене не відвалився листочок, тут буде рости, не видно корінець. Це з цієї фіалки старий, і він уже сам дає корінці, то хай тут <laughs> проростає. Тут просто видно буде, можна буде його відділити. Що можна сказати по цвітінню? Це молода фіалка, і ви бачите, що у неї кілька цвітоносів. Один, два, три, чотири цвітоноси. Частину я обрізав, було більше квітів. Молода фіалка, одна розетка. А це фіалка вже не молоденька, старенька, десь їй роки два. І вона випускає, взагалі тут багато було, тут до десяти, мабуть, цвітоносів, на кожному по багато, десь по десять квітів. Щоб конкретики було більше в відео, я вам конкретні кажу цифри. Десь по десять квіток. Квітки розцвітають по одній і цвітуть довгенько. Вони мають різну форму, всі фіалки мають різні форми і листя можуть мати різну форму, є варігатні, такі різнокольорові листя, є різні форми листя, такі як махрові, а є ще края такі махрові, а є ще різні квіти по кольору. Тут, бачите, вона як двокольорова, біленька і червона навколо, ну, така рожева. Тут взагалі три і два. Ну і тут три і два, в принципі, біленьке і рожевеньке. А буває фіалка різних, махрова, так, тут повністю у неї забито пелюстками. Тобто є різні кольори, тобто це зручна рослинка, тому що ви можете підібрати під ваш інтер'єр і по габітусу зручна для інтер'єру, тобто ви можете підібрати під стиль вашого інтер'єру собі рослину, якщо вона підходить. Тобто, і можна ще підібрати її по кольору. А ще дивіться, можна підібрати під неї дуже просто і легко, дуже гарний, файний такий вазончик. Я взяв цю вазу з каменю з оніксу, знайшов, коротше, просто е, таку вазочку і її поставив типу вазон у мене, хай стоїть. Е, невеличкий такий горщик. Ну, тут, звичайний якийсь білий, здається, вазон. Я вже й забув, білий вазончик. Ось. А, тобто можна ще і з вазонами гратися, і завдяки цьому якось в інтер'єрі робити красу. Ну і ще що вам можу сказати, постійно можна вирізати, зрізати ці квіти. Оце я зріжу, щойно зрізав, не побачив. От, їх дуже багато і буває так ціла шапка. Зараз осінь, і вона цвіте дуже рясно. Цвіла ця фіалка абсолютно повністю все літо, все вес-, всю весну і буде всю зиму цвісти. Бажано її ставити на сонячне віконце, там, де їй буде тепло. Тут прямі сонячні промені, тому не можу сказати, що вона їх дуже боїться, але ви бачите, що листочки дещо такі підгорілі трошки. Це підгоріло. Ну, я думаю, що це не критично. Тут вони такі зелененькі, повністю темно-зелені. Тут взагалі багато дуже листя. Я реально її поливаю дуже так прям зануренням. Квітка шикарна. Ось вам таку зроблю навіть фотографію на заставку на відео. Квітка шикарна, і я вам її дуже-дуже раджу. Якщо вам хочеться якусь квітку, яка буде, якусь рослину, яка буде цвісти постійно, яка буде невибаглива, яка буде е, акуратна зі своїм зовнішнім виглядом, і яку можна ще розмножувати, тому що від кожного листочка можна отримати нову фіалку. Навіть з одного листочка можна порізати його і при бажанні з кожного шматочка листочка отримати нову, нову рослинку. Будь ласка, е- ну не те, що раджу, я не знаю, я вам раджу бути щасливими, якщо ви хочете, заводьте таку фіалку, таку сенполію. Ну, реально дуже класна рослина. От і все. А при бажанні, якщо вам нікуди її діти, якщо ви приїжджаєте взагалі, то її можна кудись подарити, подарувати людям. Люди залюбки її візьмуть собі на Радість. Будьте щасливі!